І давайте тепер до суті. Розпочну все ж таки з публікації в Axios, де пишуть про те, що говорили під час цієї зустрічі, якою була риторика. Axios пише про те, що Трамп заявив, що він не прийматиме жодних остаточних рішень щодо територіальних поступок України. Але, каже, обмін буде. Останнє слово не може бути за мною, каже Трамп, оскільки він не з цього регіону. Каже, я не родом з України. І це питання мають вирішувати між собою два Володимири – Зеленський та Путін. І наголосив на тому, що обмін територіями буде необхідний в рамках мирної угоди. Це позиція Трампа, вона залишається незмінною. І, як розповідають джерела близькі до Axios, які безпосередньо посвячені в деталі розмови, то Зеленський сказав Трампу, що Путіну не можна довіряти, і Трамп за великим рахунком і не демонструє великої довіри до Путіна, але все ж таки хоче з ним зустрітися. Присутній на онлайн-зустрічі Макрон зайняв дуже жорстку позицію, сказав Трампу, що зустріч на Алясці стане дуже великим подарунком для Путіна. Трампу це не сподобалося. І в такий спосіб, звісно, Макрон дещо вибивається з загальної канви європейців, які намагаються лояльно відноситися до Трампа. Я вам про це розповідав ще вчора. На Даунінг-стріт говорять, що треба займати більш лояльну позицію. Кір Стармер демонструє саме такий підхід, на відміну від президента Франції. І, звісно, що Макрон буде говорити більше різких речей. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц був також доволі обережним. Ну, принаймні, нема жодного повідомлення про те, що він вступав в якусь перепалку з Трампом. Але, в принципі, Трамп вже чітко сформував свою позицію, навряд чи вона зміниться. І після цієї зустрічі із європейцями, яких він назвав своїми великими друзями, він сказав, що він задоволений цією зустрічю, він провів короткий прес-брифінг. І сказав, що існує дуже висока ймовірність того, що буде друга зустріч після п'ятничної, зустріч у форматі трьох. Однак, якщо він не почує відповідей від Путіна, то такої зустрічі може і не бути. І заявив, що якщо Путін не погодиться зупинити війну в п'ятницю, будуть дуже серйозні наслідки. І також Трамп сказав, що він не вірить, що зможе переконати Путіна не обстрілювати цивільних в Україні. І каже, що я вже на цю тему з ним говорив, але це марна трата часу. Тому Трамп так обережно і говорить стосовно підсумків зустрічі на Алясці. І він на це наважився, як на мене, сподіваючись, що зможе якось особисто переконати Путіна при зустрічі, подивитися йому в очі, дуже глибоко подивитися. Можливо, він там щось знайде. Вибачте, друзі, за сарказм, але ну саме так воно і є.
Але під час телефонної розмови Трампа із Зеленським та європейськими лідерами вже обговорювалося місце майбутнього тристороннього саміту президентів США, Росії та України. І кажуть, що це може бути навіть Європа, і може бути також і Близький Схід. Тобто розглядають різні варіанти, і це сигнал уже безпосередньо в Москву про те, що так, готуємося до наступного саміту. Але, звісно, все буде залежати від того, чи буде успішним перший Трампа і Путіна. І також після зустрічі у онлайн форматі Зеленський разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем заявив, що з Трампом і європейцями узгоджено 5 основних принципів закінчення війни. Зокрема, за словами Зеленського, Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки, але Макрон це заперечив. Ну, точніше, він не заперечив, він вніс конкретику в ці гарантії безпеки. Про 5 основних вимог, які озвучив президент України Володимир Зеленський, йшлося сьогодні у виданні «Політико». Зокрема, серед них наступні: стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. Збитки оцінюються від 500 мільярдів доларів до 1 трильйона. Також гарантії безпеки, збереження санкцій проти Росії і повернення військовополонених і дітей. Окремі пункти, звісно, поки що не розкриті повністю, як от, до прикладу, стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Ну, мовиться, певне, про те, що має бути припинений вогонь, а потім вже будуть розмовляти про обмін територіями. Тобто президент України, я так розумію, це не виключає. Хоча він говорить, що виходу Збройних сил України з Донбасу не буде. Але там ситуація вкрай складна, аби не виявилося так, що Збройні сили України просто будуть вимушені відступити під натиском Збройних сил Російської Федерації. Я ще торкнусь обов'язково цього. Стосовно, наприклад, виплати збитків, які оцінюють від півтрильйона до 1 трильйона, питання також дуже складне. У мене немає ніяких сподівань на те, що Путін погодиться робити такі фінансові витрати. Ну і на рахунок збереження санкцій проти Росії. Європейці вже розмірковують, щоб їх скасовувати. Так, про це пише видання Sky News. А щодо гарантій безпеки, уточнення вніс Макрон. Він сказав, що між будь-якими потенційними територіальними поступками України та гарантіями безпеки має бути прямий зв'язок, але Трамп проти того, щоб НАТО було частиною гарантій безпеки для України. І сказав дослівно він наступне. Президент Трамп чітко висловив це саме такими словами. Він навіть сказав речі, які дуже важливі для мене. Той факт, що НАТО не має бути частиною цих гарантій безпеки, і ми знаємо, що це сильний аргумент, особливо для російської сторони. Але що Сполучені Штати та всі союзники повинні бути їх частиною, це дуже важливе уточнення для мене.
Трамп на ці гарантії безпеки не пристає. Він наполягає на тому, як ще й під час виборчої кампанії, що за безпеку в Європі має відповідати Європа, за безпеку України має відповідати Європа і Україна. А він буде просто присутній у Європі своїми військами, і поки що на цьому все. Ну а далі в такий спосіб він просто намагається європейців примусити до більш дієвих, практичніших кроків щодо власної безпеки. Я, чесно кажучи, в цій частині його абсолютно підтримую, але не розділяю позицію Трампа про те, що каже Макрон, що НАТО не будуть долучені до цих гарантій безпеки. Ну, втім, тут нічого нового. За великим рахунком, все так було і раніше.